Привіт-привіт! З вами я, практичний психолог Яна Вікторівна. І я рада вас всіх-всіх вітати! Сьогодні я вам пропоную нарубати якомога більше дров, не шкодуючи сил. Уявіть, що у вас в руках сокира, за допомогою якої потрібно розрубати дрова. Зробіть глибокий, плавний вдих, ноги поставте на ширині плечей, а руки заведіть за голову та зігніть у ліктях. Намагайтесь максимально напружити руки і давити долонями одна одну. А зараз різко опустіть руки вперед, ніби намагаєтесь розрубати сокирою повітря, промовляючи звуки «Ха! Хе!». Повторіть вправу десять разів. Дякую за увагу!